Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, іде відгрузка Джинми 244 LUX. Тракторець перевірений, прямує до свого власника. Ось так. Грузяться тракторці в місті Житомирі. І їдуть допомагати сільському господарству. Тракторці всі в наявності, повторюю, не потрібно нікуди їхати, не потрібно нікуди телефонувати, шукати інше. Приїжджайте до нас, робіть тест-драйв, вибирайте, замовляйте. Всі тракторці перевеземо. Гарантія 24 місяці на агрегати. Всім гарного дня. Дякую.